Сьогодні у нас двадцять перше жовтня, двадцять п'ятий рік. Зайшов я на одну зі своїх ділянок. Буду тут готувати штамбики до побілки, до зими готуватиму. Вже й потрібно тут буде, бачите, тут чорний пар. Потрібно буде і фрезування здійснити, якщо дозволить погода. І ось такий вигляд має ліголіна. Це впало, щось її під'їло. Ще тижнів три тому була зовсім зелена, а вже набирає кольору. Хоча у мого знайомого вже якраз тижнів три тому, десь кілометрів, напевне, з двадцять на північ, вона вже була червона. Але там суто південний схил з великим кутом. Бачите, як експозиція саду буде впливати на сортові помологічні ознаки. Видно, що це ліголіна, а якщо тодішнє яблуко моє порівняти з його, то так і не скажеш. Велике, смачне. Так, в двадцять третьому році весною посадили, і ось такий вже врожай. Дегустувати зараз не буду. Іншим разом. Ну, зараз, можливо, спробую це, що на землі лежить. Все одно, що його викидати. Дуже яблучні тони виражені, от є такі сорти. Я кажу про нього яблуко-яблуко. Кислинка в ньому є. Чимось схоже ось е, на амулет, хто їв, хоча амулет — це дуже смачний сорт. Але ось в період такої знімної стиглості саме такі смаки схожі дуже. І схоже навіть ось на синап алматинський у мене є. Нагадує мені його смак. Хоча я вже зараз їм синап, зараз він вже смачний. Не скажу, що солодкий, не скажу, що кислий. В нього такий от виражений яблучний смак, от насичено яблучний. Це саме скажу, можу сказати про ліголіну. Зараз він смачний, можна їсти. Чи є за смачніші сорти за синап алматинський? Так, є, але прекрасне яблуко мені подобається. Ну, наприклад, з тією ж рубінолою, розелою, про яку я часто розказую, по смаку вони конкурувати не можуть. Ось така ліголіна. Бачите, як сильнорослий сорт. Але ж як його загальмував плід. Так, а ось тут у нас Так, це взагалі, здається, Тодес. Оце ми до цього. Але я хотів ось вам показати, бо в мене тут ні карти, ні бірки. Мав бути Голдраш. Ну, плодоношення надзвичайно потужне. Абсолютно освітлені плоди. Ви бачите, тут прострілюється сонцем, немає ніяких перепон для сонячного проміння. І можна це пояснити ось цей рум'янець саме цим. Ось тут ось це, бачите, це навіть е, якраз е, від сонцепіку. Хоча такого якби не було в мене спекотного літа. Е, випали вони, можливо, не через те, що перезріли, а можливо через те, що просто-напросто ось наліплені одне на одному. Так, дивіться, який врожай. Ось. А, корот... а не занадто довга, хоча й не занадто коротка, але не занадто довга плодоніжка. І воно його витісняє, яблучко випадає. Ну, хоча, не знаю, можливо, і Голдраш ще дуже-дуже тверде. Дуже тверде. І ще зеленувате. І я вкусив ще таке кисленьке, відчувається крохмаль, але вже пробивається ось цей голденівська порода, цукор, відчувається. Не знаю, можливо, Голдраш, потрібно буде порівнювати. Ось таке воно колекціонування. Завжди важко встановити сорт, а коли ти якби відносишся до цього предвзято, то це ще важче з такою цією колекційною натурою дивишся. Не знаю. Будемо спостерігати. Ну, з цієї сторони доволі схожий. Я кажу, рум'янець, ну, не зважайте, ви ж бачите, немає ще крони, а вже плодоношення он яке. Ось такий лист, можливо, в когось є, можете порівняти. Хочу ще показати. Не пам'ятаю вже. Це треба з картою заходити, а я карти не взяв. Це, здається, чи Джонніка, щось на кшталт цього. Якийсь клон Джона Голда. Бідний тріснув. Ну вже, так як і Джона Голд, він м'який, посипнув на дереві. Вже можна його з'їсти, дивіться, яке яблуко. Ну а що ж тут йому, дивіться, який апарат його вигодовує. Бачите, не підв'язав, похилилося дерево, потрібно буде це все виправляти діло. Часом мене запитують, е, аби не підв'язувати. Ну, можна не підв'язувати, а потім обрізкою дуже на повторний ріст прийдеться обрізати ваше дерево. Це раз. Або ще такий варіант, можна сто шосту, п'ятдесят четверту ну, не підв'язувати. Але якщо буде раннє плодоношення швидкоплідних сортів, таких як ось Early, е, Red, Red Elstar, по-моєму, я показував про нього відео, то похилиться тоді, зверху вчіпиться яблучко десь, похилиться ваша двохрічка, і на цьому вже буде крона ваша зіпсована. І ще такий мінус. Навіть ось ця вітрильність, ви бачите молодого дерева, яка крона розганяється. Ось, е, в який лист вітер, і це все буде воно розгойдувати ваше дерево, виривати ці е, таке воно волосяне коріння нестержневе на клоновій підщепі, виривати з землі, весь час його виривати, чим ослаблювати. Ну, тобто я веду до того, посадили саджанець, підбили якусь арматуру, чи підбили якийсь кілок, е, чи рейку. Якщо це дерев'яний, чи бамбукову, хто багатий. Якщо це дерев'яне, воно собі потім, вже коли стикається з деревом, коли вже починає гілка терти десь після трьох-чотирьох років, коли вже стабілізувалася крона, каркас зміцнів, ви його спи-, спиляли знизу, і хай там собі воно гниє, або дістанете, засипете землею, заб'єте. Ну, це вже як кому вийде. От я зараз буду робити, бачите, пробилася тут і дичка. Підщепа пробилася і на штамбику е- сорт відбився. Оце одне із тих дерев, що я косою, диском тут коли не робив, не доглядав за садом. Заріс бур'ян, і я тут собі косою косив і диском от пошкодження значне. І так дерево загинуло. Я не знаю, що там треба буде розкопувати, дивитися, чи підщепа, чи прищепа. Таких в мене тут деревцятки два. Але це не важливо, вже на їхнє місце є інші два цікаві дуже сорти для мене. А це зараз будемо вичищати. Хотілося б щось зробити ось таке. Бачите, тут серед літа воно, е, не пам'ятаю, восени вже в вересні я його. Ось забив арматурину, е, побілив, загорнув картончиком, прив'язав ось так, що воно і не перетискає. Ну, тут доволі таку довгеньку арматурину забив, вона не сильно виглядає, але дві підв'язки зробив і дерево було повністю похилене, вирвати з землі під тяжістю врожаю, хоча йому тут, бачите, це вже який двадцять третьому весною садився, двохрічкою він садився, це йому другий рік, здається, виходить. І тепер в гарному стані. Ну, тепер ось так всі дерева потрібно привести в гарний стан. Отже, коли вже зніметься врожай, що тут потрібно зробити? Так як це молодий сад, про азотне живлення тут не йдеться. Поки що. Коли вже сад в стані плодоношення, можна і азотне живлення застосовувати по листу. А по листу тут зараз поки потрібно давати цинк-бор, калій і кремній. Він же силіціум. Силіціум. От. Задля того, аби витіснити воду, наповнити цукрами тканини. І вони гарно підготувалися до зими і гарно заклали плодові утворення. Тут щось бачимо таке воно пожовкле листя. Я думаю, що причина от в цьому. Дуже сильно пошкоджено було зайцями.
Будемо це все виправляти, щоб вони були гарненькі, веселенькі. Також основне живлення варто провести. Як воно здійснюється? Саме в цю пору на таких важких ґрунтах потрібно вносити важкомобільні мінеральні добрива. Я вже вам про них розповідав. От зараз якраз у нас ідуть дощики, зараз земля волога. І цими всіма талими промивними водами, осінньо-зимовими, весняними, ось ці маломобільні, малорухлимі іони фосфору та калію зможуть гарно потрапити в ризосферу, де вони будуть розщеплені кислотами волосяних корінців і ними же увібрані і транспортовані нам в нашу деревину під час вегетаційного сезону. Це буде для неї дуже корисно. Також ви можете для того, аби покращити ґрунт, вносити, звісно ж, органіку, але не високонітратне, ось свіже такий гній. Там і, і в нас є і насіння, і гельмінти, і чого там тільки немає, і шкідники, і хвороби, все є. А от перегній сипець, ви знаєте, будь ласка, це лише, і між іншим, гній, він буде не приймати участь в гумусотворенні, а шкодитиме гумусотворенню, шкодитиме для ґрунту. А ось перегній – це вже зовсім інша історія. Кращого добрива, звісно ж, немає в плані відтворення гумусу, в плані відновлення ґрунту. Так, потрібно вносити органіку і здійснювати сидерацію. Ось, оскільки дерева в нас виносять все апаратом листовим, ми його весь час обрізаємо, листям, гілки, плоди особливо, дуже багато виносять плоди, і потім відбувається голодування, якщо неправильно здійснити живлення, а це важко зробити, бо ми не робимо ґрунтових проб, бо це дуже дорого, то буде вже потім, ви як накидаєте, аби чого, буде дисбаланс, і це ще гірше, ніж голодування і чим все разом взяти. Тоді вже, е, ви знаєте, ґрунтознавство і живлення рослин – це все одно, що запустити, як казав один вчений космічний, е, ракету в космос. Тут дуже складно. Там, хто не вірив, відкрийте підручник, почитайте по ґрунтознавству, там більше хімії, фізики, геології, чим будь-чого. Якщо ви думаєте, що це якась така собі проста сільська наука, ви дуже сильно помиляєтеся. Там і математика, фізика, і хімія, і чого там тільки немає. Це все дуже-дуже складно. Ось. Тому наперед все потрібно робити правильно. Ну, для того, аби зберегти ґрунт, рекомендують його якомога менше обробляти. Ось, але в садівництві так не виходить. Під чорним паром, відповідно до технології, як я вже казав, потрібно три роки потримати ваш сад. Ну, тут у нас трошечки груші, також зараз будемо вирізати штамбики, будемо щось трішки працювати. Ось, бачите, хотів розказати про... Якщо вам цікаві такі розповіді взагалі, я не знаю, поставте лайк, щоб я знав.
На насінневій підщепі грушечка. Цікавий сорт, по-моєму, вежа мускатна, якщо я не помиляюся. Ну, щось таке з українських сортів цікавих. Посадили. Дуже, взагалі, перших е, не росла зразу. Ось цього сезону вже відросла. Ну, тут я, звісно, і попрацював. Тут були дуже дебелі кущі, я їх вирізав, викосив все, дав доступ для освітлення, для сонячної радіації. І це вже змінилося. Вже картинка змінилася, вже стало трішки веселіше, бачите, вже самі які прирости. А от ви не завжди дивуйтеся, насінневі підщепи, особливо груша, вона перших два, навіть буває три роки, може дуже погано прийматися. Ось це стрижневе коріння, ось та морква стрижнева, її викопали, обрізали, вона дуже погано буде приживатися. Потім воно все компенсується, потім воно гарно піде в ріст. Ну, звісно, якщо ви не спішите, а садівники вони завжди спішать. Ось, ну, потрібно такі дерева дбати, вони мають право на життя, і я думаю, ось конкретно ця рослинка потім дуже гарно і виросте. Це деревце. Тому так, в цьому саду, щоб ви не дивувалися, я завжди роблю е- ранньо осіннє, ось е, фактично вже в листопаді, коли скинеться лист, я роблю обрізку, тому що це молодий сад, я роблю обрізку. Для чого? Для того ран... найбільш раніший восени роблю. Зараз вже мене закидають камінням, що все неправильно. То якби було неправильно, ось таких би приростів, такого б не було. Нічого не померзло, жодне дерево. Ну і не було, звісно, мінус тридцять. А для чого я це роблю? Для того, аби бурхливий ріст був. Я не допускав в цьому саду, враховуючи помилки перші, ну то не помилки, то жага побачити сорт. Оце в два роки запускати в плодоношення дерево, це дуже для нього важко. Дерево виснажується, і воно вже губить свій потенціал. І провідні системи, і коренева система виснажується, і воно вже потім просто може вам бути на будь-якій підщепі, на будь-якій підщепі вже не віддасть свій потенціал, воно вже буде невеликі, ростові процеси будуть погані, і буде важко з ним працювати, вам мало що воно дасть. Тому і е, це для тих, хто ще питається, чи підв'язувати, чи не підв'язувати, чи є, існують сади, які не підв'язувати там підщепи. Якщо ви от, там сто шість, п'ятдесят чотири, сто вісімнадцять, А два в перші роки не дати їй заплодоносити, аби сформувати каркас правильний, так, тоді можна буде і не підв'язувати. Ну, тут такі саджанчики, ви бачите, вони криві, вони росли в таких будяках два роки, я їх за них забув, а потім вже вирішив, знайшов цю ділянку і вирішив посадити. Вони е, самі по собі там росли, виживали, я їх защепив. Між іншим, я колись показував, хто давно дружить з моїм каналом, той знає. Я в травні висадив підщепу, і в травні вже, чи трішки раніше підщепу висадив, але защепив я їх в травні. Ви уявляєте? Без незимове щеплення, просто посадив підщепу в рядок і почав щепити сорти.
Ось, багато що там прижилося, але потім шкілці ці з бур'янами, не мав я часу за ними дивитися. І такі собі саджанці, два роки вони простояли, рік були маленькі, другий рік я дав їм підрости, думав викидати, але ось така з'явилася діляночка і висадив дерева. І я що хочу сказати, дуже класна ділянка в плані ґрунту. Дуже якісний ґрунт, яблуні тут подобається, це низовина. Ось там річка Іква тече. Ось. На випадок чого так названий мій канал Береги Ікви, це Хмельниччина, тому що дуже часто з Рівненщиною плутають, чи Житомирщиною. Ось, і тут вони себе гарно почувають. І багато вологи, і в такі сухі сезони вони гарні прирости дають. Ну, все, здається, по мінімуму все розказав. Буду я білити. Можна взяти простої водоемульсійної фарби, можна взяти блок. Зараз буде йти обрізка, тому в ту фарбу я хочу додати на одну літру п'ятдесят грамів топсін М десь додам. Так мені радили. І так тепер раджу я вам. І ще можу додати туди грамів з триста мідного купоросу. Мідний купорос попередньо розчинити в теплій воді, зробити трішки рідшу за сметану, аби вона була не важка, ось не сильно товста. Коли підсихала, не тріскалася під своєю вагою, ця побілка не відлітала. І саме в таку погоду, саме зараз, не зимою, саме зараз, от сьогодні, в теплий сонячний день осінній, я вон там показував на тому дереві в вересні білив, так вона всю весну пройде і не зійде. В цей період ви можете помастити, побілити свої дерева, пофарбувати їм штамбики, і воно буде гарно триматися. Ось, тут я буду зрізи, тому додаю топсін М. Так, всякі з різного роду тріщинки, також топсін М і мідь я туди додаю. От. Вони не є антагоністами. Все буде, напевне, навіть мідь і топсін М, вони більш синергетичні, тобто підсилюють дію один одного. Ну, точно не зашкоджують. Ви можете це додавати. Ось. І зверху ще додатково штамбики, репелента. Я завжди додаю репелент, щоб відлякував від зайців. Можна додати на основі тіраму, якийсь такий протруювач, протруйник. Тірам, діюча речовина, можна додати, запах дає сильний, щоб заяць не гриз. А я просто картоном спробую загорнути, можливо, це також дасть свій ефект. Ну і ще сезон цей вже буду потихеньку вирізати крону, ну але все одно обрізка буде поки що ще жорстка, не спішу їх закладати в плодоношення, а вже в послідуючі роки, вже коли дерева наберуть деревини, коли провідні системи будуть гарні, вже буду запускати в плодоношення. Ранній вступ плодоношення без сильної агротехніки виснажує дерево, виснажує ризосферу, тобто ґрунт там, де знаходиться коренева система цього дерева, і вбиває його потенціал.
Так, ну про цинк бор по листу сказав. Можете ще внести ще якийсь фунгіцид. Хорус можна той самий внести, якщо ви ним мало бавилися. Також можна внести якийсь на основі каптану. Ось. Ну і потім вже мідьвмісні препарати, звісно ж. Також восени можна внести і препарати на основі мінерального масла, але краще їх, звісно ж, буде ефективніше навесні. Хто може собі дозволити, зробіть це і восени, і навесні, аби викликати асфіксію, задушливість, припинити дихальні процеси зимуючої стадії шкідників. На цьому все. Дякую за увагу.